Долучаємо до нашої розмови Тараса Елейка, бійця восьмого е, батальйону «Аратта».
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Раді чути вас, пан Тарас.
Я, пане Тарасе, вже за вами заскучала в студії, тому що ви у нас частий е, гість в ефірах, і коли режисери підказали, що ви з нами на скайп-зв'язку, навіть приємно здивована вас побачити.
Да, ну це...
Дякуємо, що е, знайшли час, дякуємо за службу. І е,
Побратимам привіт передавайте, бачимо.
так, бо бачимо теж їх. Е, ну, тримайтеся, хлопці. А якщо
Вам також.
Взаємно.
Якщо коротко, будь ласка, як ви бачите і що ви, в принципі, можете сказати про наш контрнаступ, так? Тому що ми розуміємо, що кожне слово на вагу золота, але е, дуже вже ж кортить дізнатися, чи втікають росіяни, чи роблять те, оцей от свій жест доброї волі.
Ну, ви знаєте, дуже би хотілося, звичайно, щоб контрнаступ був стрімким і переможним. Але треба зважати, що українці тим відрізняються від московитів, що не залишають по собі випаленої землі. А як московити винищують усе заради того, щоб тільки просунутися на якісь там кілька кілометрів, не зважають взагалі на цивільне населення і з задоволенням нищать нашу інфраструктуру. І це зрозуміло, бо це в їхній суті, вони руйнівники, то ми зовсім інші. Ми змушені вести розумну війну. І, відповідно, ми маємо зважати абсолютно на всі ризики. Простою навалою, засипанням, як це роблять московицькі війська для українського війська, це неприйнятно. Це перше. А по-друге, все ж таки ми воюємо на своїй землі. Відповідно, наші громадяни, наші брати і сестри, вони є під окупантом на тій стороні. І українське військо, воно змушене робити такі, знаєте, хірургічні операції, виважені, бережливі, для того, щоб і не нашкодити нашим громадянам, ну і зберегти об'єкти, інфраструктуру, все, що ще залишилося. Хоча, відступаючи московити, багато чого а, нищать. Ну і це, звичайно, прикро, але ну, така історія з ними, нікуди не дінешся. Е, наскільки вони тікають, ви знаєте, Якби є інформація, що військо є частково деморалізоване, але та ж не плекаємо ілюзій такої, що це буде дуже швидко, тому що, ну, на жаль, живої сили в них багато, а, металобрухту цього дуже багато, вони з ним не рахуються, тому українцям ще палити, палити і палити. Але е, на Херсонському напрямку я вже таки впевнений, що московицькі війська шансу втриматися не мають. Ну, але знову ж таки, ми не московити, тому е, українське військо не буде так хірургічно їх вирізати.
Пане Тарасе, запитань насправді от за весь час бойових, повномасштабної війни в Україні, бойових дій, напевно, от висновок, який точно напрошується, який можна зробити, що українські військові в рази і командування українських Збройних сил України, і захисників, і захисниць в рази розумніше за російське, адже дуже добре планують кожну операцію військову, і ми розуміємо, що зараз контрнаступ, який всі дуже сильно чекали і раді, що він розпочався, що це дуже непросто, що оборонятися завжди легше, аніж іти в наступ, аніж відбивати зараз своє. На вашу думку, що які найважливіші фактори і аспекти цього контрнаступу, як з військової точки зору потрібно діяти українським військовим?
На даному етапі українські військові діють саме так, як і необхідно. Не закидають шапками, як московити, не закидають м'ясом, не засипають тонами металу тих снарядів, а планують гарну операцію і звільняють помаленьку один населений пункт за іншим. Так, звичайно, це має, є велика підготовка. А це має бути дуже тонко і дуже обережно для того, щоб не дати можливості московитам нашкодити цьому місцевому населенню, не нашкодити е, цій інфраструктурі. Тому, якби нам дуже не, і не, не хотілося, щоб це було дуже швиденько, але ми маємо зробити це, ну, гарно, правильно і розумно.
Пане Тарасе, ми розуміємо, що наш контрнаступ і наші збройні сили, наші захисники, ну, наші захисники так точно, найкращі в світі. А, але їм доводиться воювати з армією, яка не друга в світі точно, і навіть не друга з кінця, тому що вони пробили дно і нижче дна, я не знаю, що ще може бути. Але е, Їх більше, так як ви сказали, це очевидно. В них ще є оцей брухт, який стріляє, який, може, не точний, але він теж вбиває, це теж треба розуміти. Але чи, е, які в них дії треба, ну, чи ви можете, чи ви знаєте, чи можете нам розказати, які в них дії, аби залишитися? Тому що от е, інформація, яку я сьогодні бачила, те, що, наприклад, на Херсонському напрямку вони заборонили е, будь-кому перетинати річку. Чому?
Е, так,
Вони, тобто вони прикриваються мирними людьми, щоб вони далі залишалися в Херсоні. Чи, чи що це відбувається?
ну, давайте скажемо так, чому за вісім років з чотирнадцятого року не була звільнена Донеччина та Луганщина? Тільки тому, що а, все ж таки там є наші люди. І е, московити прикривалися тими ж людьми, в яких е, ховали в житлових кварталах е, артилерійські системи, е, які розміщували свої військові об'єкти серед густонаселених житлових об'єктів, і для нас не було можливим ці військові об'єкти атакувати. А, і знаєте, вони завжди поводяться так, як сам дурак. Все, що вони роблять, вони говорять про нас. Вони кажуть, що так українці роблять. Так от, в тому то і справа, що вони не дозволяють виїзд українським громадянам, аби мати живий щит. Ну, це перше. По-друге, що е, все ж таки за, за такий довгий період часу, е, я думаю, що, на жаль, дуже прикро, що вони там е, вчинили дуже багато злочинів і не хочуть, щоб вони проявилися, щоб світ про них дізнався. Тому вони будуть триматися так до останнього, е, як тільки буде в них можливість. І один з аспектів затриматися їм, прикритися, це якраз прикритися живим щитом нашими людьми. Ну, вони цинічні, нічого не діє, нічого не вдієш. Мусимо розуміти, що ординці, вони люблять вбивати, знущатися, гвалтувати, катувати, обкрадати. Це в них в крові, і з, взагалі з людьми вони не рахуються. Тому для нас, скажімо, це буде досить складно, але справа досить є така до, до виконання. Немає нічого складного, що би не могло зробити українське військо.
Я з вами згідна на всі сто відсотків. І бачачи вас, бачачи наших захисників і захисниць, я Сто відсотків впевнена, навіть якщо можна сказати, мільйонно впевнена, що наші захисники і захисниці справжні боги. Е, пане Тарасе, якщо підсумовувати вашу, нашу з вами розмову, е, ваші хлопці-побратими, які чемно позаду вас сидять, або ви, може, ви хочете передати вітання українцям чи комусь з рідних, маєте таку зараз можливість в нашому ефірі, ви і ваші побратими, наші захисники.
Я передам цю можливість своїм побратимам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Україна обов'язково переможе.
Ми
Е,
Ми в
впевнені в цьому.
привіт, привіт передаю своїм рідним.
цьому впевнені.
Е, е, ми обов'язково переможемо москалів. Вони обов'язково від нас е, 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 получать.
Будуть втікати, м'яко кажучи.
<laughs> Будуть тікати обов'язково від нас. Так.
Полковник Зубенко.
Полковник Зубенко каже так, що Московія розвалиться швидше, ніж ми їх самі розіб'ємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане полковнику і дорогі наші військові, ми дякуємо вашим рідним за те, що виховали вас і за те, що підтримують вас.
Підтримують вас.
І дякую вам за те, що бороните нашу землю від російських окупантів, від цієї кривавої армії країни-агресора.